Створення Вищого антикорупційного суду – одна з головних вимог учасників акцій протесту у Києві та міжнародної спільноти, зокрема Євросоюзу та МВФ. Суд має виносити вироки у справах про корупцію, які розслідує Національне антикорупційне бюро. Лише за наявності такого суду Україна отримає наступні транші кредитів та фінансової допомоги. В останні дні 2017-го адміністрація президента України внесла до Верховної Ради проект довгоочікуваного закону. І він одразу ж наразився на критику антикорупційних активістів. Головна претензія – принцип відбору суддів. Усупереч рекомендаціям Венеціанської комісії, проект закону не надає Громадській раді міжнародних експертів вирішальної ролі у відборі. Контроль над процесом залишається за Вищою кваліфікаційною комісією суддів, а отже, за Банковою. Друга проблема – завищені вимоги до кандидатів у антикорупційні судді. Юридичного, суддівського або наукового стажу замало. Кожен кандидат повинен мати великий юридичний досвід у боротьбі з корупцією в міжнародних організаціях і судах, володіти найкращими світовими практиками у сфері протидії корупції тощо. Вимоги непогані, але вони суттєво звужують кількість потенційних кандидатів і заблокують якісний відбір. Крім цього, президентський законопроект розмиває юрисдикцію антикорупційного суду. Вона не повністю охоплює справи, що їх розслідує НАБУ, і водночас поширюється на випадки, не пов'язані з корупцією. Це може заблокувати роботу Вищого антикорупційного суду, бо завалить його надто великою кількістю справ. Венеціанська комісія чітко вказує, що юрисдикція суду повинна відповідати підслідності НАБУ та спеціальної антикорупційної прокуратури. Висновок Transparency International Україна, Центру протидії корупції та антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ песимістичний. Президентський законопроект номер 7440 робить неможливим створення незалежного, аполітичного і незаангажованого антикорупційного суду. Він не відповідає ключовим рекомендаціям Венеціанської комісії. Натомість створюється ще одна судова установа, вразлива до тиску з боку можновладців. Фактично саботується сама ідея незалежного суду для розгляду справ топ-корупціонерів.